Друзі, всім привіт! Я вам знову підготував класне відео про нового е, персонажа в Mu Origin три. Це у нас виходить рунний маг, у нього стихія тьма, і зараз я покажу вам його. Насправді він мені дуже сподобався і е, в першу чергу, чим сподобався, що він складає рунні печаті. Тобто кожен раз, коли е, цей маг використовує свої уміння, у нього складується печать. Складується печать, і ця печать або створює щит, або створює масову атаку, або створює дуже сильний удар блискавкою. Дуже класний персонаж, і я б хотів сказати, що дуже він сильний в P V P. Тому сьогодні швиденько пробіжимося по уміннях, які має цей маг, і перейдемо до е, онлайн таких боїв в P V P. Так, має маг таку пригалку, як у всіх магів. Тут він використовує її три рази. Має отаку диру. Е, дуже класна штука, вона б'є сильно е, в атаці та в P V P вона станеть і е, зменшує швидкість противника. Бачите, ось така руна печать склалася масова. Ось такий удар шаром і такий удар навкруги. Призиває ось такого янгола, збільшуючи силу атаки і захисту вашого персонажа. Так, давайте перейдемо до інших умінь. Так. Ось такі є. Дракончики, звичайно, тільки в цього мага вони йдуть темні. А, вихор такий темний. Бачите, знову склалася печать. Ми нажимаємо і на печать, і створюється такий щит, який забирає урон з мага. Так. Ось такий темний луч і удар навкруги темною матерією. Так, в принципі, що ми його оглянули, давайте перейдемо до боїв в P V P, і ви можете по повні глянути на цього персонажа, як він працює, і справді він зараз є імбою. А зараз глянемо, як я граю ним на замках, і він дуже легко отак залітає в толпу. Прикольно, що є оця пригалка. Ти біжиш, ставиш диру, вона типа притягує всіх ворогів і здалеку б'єш масухами. Якщо ви бачите, я розкидаю одного за іншим, але це доволі сильні противники, бачите, як вони мені життя виносять, спасає реально щити.
Е, так, зараз другого противника зніс. В общем, залітаю так легонько в толпу і, і, збива, і збиваю тупо всіх. Ну, подобається, дуже подобається мені в P V P цей персонаж. Е, показує просто фурор. Так, це у нас бій з арени. А давай глянемо, як в чистому полі я б'юся цим персонажем. Так, зараз ми подивимося, як я воюю з персонажами в чистому полі. Так, я тут нарвався на двох персонажів з іншого сервера. Це Agility, який сильніший лук за мене на сто п'ятдесят тисяч, і в принципі він мене мав нас-, виносити. І Паладін або Магус, який також нападає. Я зараз буду воювати проти них двоїх. Якщо ви бачите, тут я йому майже не зносю життя, бо він є набагато сильніший за мене. Але маг все ж таки стоїть проти них всіх і виходить навіть досить непогано тащити і грати. От Магуса я виношу, виношу, а лук розкидує стрілами по мені. Приходиться постійно юзати удешки і сидіти під бафами защити. Ну, в общем, от, отакий не, нерівний, можна сказати, бій, двоє на одного, і потрібно деколи не програвати, а вчасно відступити, щоб відновити свої сили і завдати сильного урона, такого як, наприклад, зараз. Ось так він прибіг, думав, що тут мене зараз візьме, а насправді просто впаде. Ось, ось такий цікавий маг, і ним можна творити яку хочеш тактику. Так, а зараз глянемо, як це все працює. От вони, бачите, це фізичний магус мене доганяє, станеть мечами і лук контролить. Коротше, такий бій я вибрав доволі сложний. Вони навіть і не знають, що я для відео це записую. Просто напав для них, щоб подивитися, як працюють скіли і як можна стояти проти двоїх персонажів в цій грі. І рунний маг тут показує просто клас. Я валю спочатку фізичного магуса, потім валю цього лука, але у нього там є воскрешалки, і він встає, типа. І я вам скажу, що звичайні уміння наносять не так багато урона, а ось ці руни складжені наносять просто тучу урона, і персонаж навіть не витримує ворог і просто падає. Да, ось такий, ось такий бій цікавий.
Е, вони тут, напевно, злі дуже на мене, що я такий сякий напав на них. Коротше, але <laughs> мені потрібно просто для тесту це зробити, щоб записати вам відео і показати, як працює цей клас. Ось так. Просто відходжу, ставлю дирку, щоб підтягнути їх купу. Ось так. Критичні моменти пригаю, ухожу від їхніх умінь, ставлю дирку, щоб притягнути в центр, і наносю масами по центру цієї чорної дири. Все дуже просто, так на, на ізі просто. І тим часом, поки я юзаю свої уміння, весь час складуються руни, які дають мені або захист, або масовий удар, або отакий, отакий сильний удар блискавкою, який дуже багато наносить урона. І якби ось таке P V P цікаве виходить. Я представляю, що творять топи, донатори з цими персонажами, це просто крах. Так, давайте перейдемо далі на аренку. Я ще покажу вам бій на аренці, як все працює тут. В принципі, тактика така сама. Це у нас арена три на три, бій. І тут, як завжди, попадаються персонажі, ну, явно не слабші. Тому що там є, у мене сервер якийсь аж дев'яносто. О, одного, бачите, одного виніс уже. дев'яносто і попадаються мені. Так, другого нашого винесли. Тактичний відхід. Так, треба допомогти. Він майже помирає. Оп. Оп, оп, оп. Масушки. Масушки. Замідлялки. Юзаємо. Доганяє мене. Ставимо руни. Так. В принципі, ось такий бій. Моя команда перемогла. Ставте лайки та підписуйтесь. Дякую за увагу. До побачення.